Сьогоднішня зустріч у Нормандії, ну вона така, вона доволі пафосна, це велика кількість людей, такі великі шатра стоять з трибунами, виступають лідери багатьох держав, які перемагали нацизм. Так? І з одного боку нам хочеться вірити, що от вони зараз всі зберуться, і сучасний нацизм, русизм, а русізм, так, як казав Дудаєв, або ж путінізм, як часто ми кажемо, зберуться силами та переможуть. Але ми розуміємо і іншу сторону медалі, що тут, ну, їм треба півроку для того, аби дозволити українцям стріляти їхньою зброєю по Російській Федерації. Відповідно, їхня відстань від зіткнення безпосередньо з Російською Федерацією і готовністю воювати з Російською Федерацією, насправді, очевидно, ще дуже далека від кондиції близької до дії. Перепрошую за таке складне формулювання. Як ви оцінюєте ці всі події в історичному і політичному контексті? Чи ми зараз стоїмо на порозі якихось змін, чи, в принципі, все буде далі відбуватися, як і відбувалося? Українці будуть воювати з усіх сил, а нам наші західні партнери по мірі можливості не завжди вчасно будуть допомагати.
Знаєте, в Другій світовій війні е, два тоталітарних режими дуже яскраво проявили себе. Але географічна близькість Західної Європи, Західного світу до е, Німеччини у Другій світовій війні е, дещо притупила, можливо, пильність до тієї загрози, яку ніс е, комуністичний режим для всього світу. І сьогодні ми бачимо, що е, нащадок, скажімо так, е, комуністичного режиму реінкарнувався в сучасній Росії. І ця загроза, яка стояла в Другій світовій війні, можливо, була не до кінця оцінена, переродилася і з новою силою несе загрозу для всього світу. На фоні такого об'єднання Росії, Китаю, Ірану і, ну, бачимо, що і Індія стає таким, ну, скажімо так, тихим, тихою підтримкою, принаймні на економічному фронті для Російської Федерації. Я думаю, що колективний Захід, назвімо так, прекрасно розуміє ту загрозу, яка зараз стоїть перед ним. І е, мені б хотілося виділити три таких основних, основних, але не єдиних фронти, на які зараз давить Росія. Звичайно, це військовий фронт, звичайно, це енергетика і внутрішня ситуація в українському суспільстві. Повірте, Київ сьогодні є темний. З двадцяти чотирьох годин у мене світло вдома три дні тому було чотири години. З них з першої до третьої ночі, це один Одне включення і друге десь серед дня. І давлячи таким чином на українське суспільство, Росія намагається дуже нас дестабілізувати. От на фоні цих всіх вкидів, які ми часто спостерігаємо і по мобілізації, що там українські, як воно все відбувається, на фоні от тих всіх складнощів з енергетикою, на фоні економічних складнощів, на фоні от наступаль, тих наступів на Харківщині, я впевнена, що Захід добре зараз розуміє, наскільки важлива, важлива для світу, для світової безпеки є сильна Україна. І ті всі дипломатичні, великі, визначно, ну, такого світового значення події, які ми зараз будемо спостерігати і спостерігаємо от в найближчі, найближчі дні, найближчі тижні, покажуть все-таки готовність чи неготовність світу до такого об'єднання демократичних сил на противагу тоталітарним режимам. І дуже, скажімо так, для України, на мою думку, вчасно була оця трагічна річниця Нормандії на фоні от тих подій, які ми спостерігали в Україні. І якщо наша дипломатія, а я в неї зараз дуже хочу вірити, вдало використає всі свої ресурси і можливості, то дуже сподіваюся, що ми отримаємо такі суттєві сигнали і в подальшому, що світ готовий і бачить Україну в складі демократичного суспільства, демократичної частини світу, а все-таки не, від, не буде поступок.
А можливо, Нормандія – це і такий, знаєте, тонкий натяк на те, як рухається світова історія. Ну також і ця висадка коли була? В сорок четвертому році, в червні, менше року до завершення Другої світової війни. Все ж було вже тоді плюс-мінус зрозуміло, вони, по суті, цим уже добивали фашизм.
Так, так, так.
Тобто така історична паралель.
Ну, абсолютно я з вами погоджуюся, тому що все-таки, як, скільки б ресурсу Росія не мала, і людського, і військового, він е, виснажується. І тільки проявленням більшої стійкості на всіх позиціях от, е, можливо нанести такий от потужний удар для розбиття е, от цієї коаліції, цієї сили противника.